Сьогодні вранці мене запитали, і я задалася цим питанням сама собі ем, на еспресо. Так трохи насмішили зранку, коли мене запитали, а як от ваша команда депутатів міської ради бачить опалювальний сезон, зиму, як буде переживати ваша громада. І посміялася я не з того, що як ми будемо переживати цей опалювальний сезон, це окрема тема розмови, а посміялася я зі слов команди нашої міської ради. Насправді у нас немає такої команди депутатів, насправді практично всі виїхали, десь половина склала повноваження, ми вже, от я не рахувала просто, але ми вже так впевнено йдемо до того, що у нас не буде, ну, як тільки нас стане п'ятдесят відсотків, то все, рада буде неповноважна взагалі якісь рішення приймати. І якось так. А, а взагалі мені трошки сумно, тому що, ну, я так і відповіла, я сказала, що, ви знаєте, немає такої команди, нас взагалі в місті залишилося дуже мало. Просто люди, коли давали присягу, а ми її давали, хтось це сприйняв як присягу, а хтось це сприйняв як просто, ну, так треба. І, і не заморочується. І коли мене запитали, от я просто хочу зараз зізнатися, тому що я не порахувала, мене застали от врасплох цим питанням, а скільки нас залишилося, я згадала Білоброва, я згадала Сауленка, ну і себе порахувала. Троє. Ні, нас не троє. Нас насправді є ще Данчук. От я просто не знаю, як він, я його просто бачила тут, я знаю, що у нього тут є волонтерський теж, не знаю, чи центр, але він допомагає місту, за що дякую. Боже, Данчук, Даніч, від слуг, до речі. І, ні, Боже, все, Данченка. Гарна у мене пам'ять, офігенна, оце, оце хвалюсь. І, ну, насправді, просто не було видно цього хлопця за ці, за цей рік, що ми встигли побути депутатами, не було його видно, чутно, тому я і не запам'ятала фамілію. Обличчя пам'ятаю, а фамілію от, от якось так, нехай вибачає, якщо побачить. Е, так, сказали шестеро. Алла Маліцька, да, от за неї я зря забула. Ну, просто, я ж кажу, за, за, застигли мене врасплох. І, можливо, Каліта, не знаю. Принаймні, я його бачила, коли нас звільнили. Вроді він працював там десь теж в адміністрації, а зараз як, я не знаю. Двоє воюють, це точно, це я за міську раду, Яцко Юра і Біл...
Білковський, Слава. Мені подобається, як пишуть про Бібко. Сказав, що воює. Тобто не впевнені. От як це треба жити, щоб тобі не вірили на слово. Але, але обрали депутатом, да? Вот, ну там у нас була ж своя історія з нам тут жити, да? Вот, ну от, можливо, нас десь п'ятеро-шестеро в місті і залишилось з п'ятдесяти чотирьох. Якось так. Трохи сумнувато, але як є. Це знову ж, прошу не забути, коли ви, ви будете обирати людей в ради ваших міст. Сподіваюсь, що ви будете більш суворі в виборі того, за кого голосувати. Хоча іноді нам не залишають можливості. Пам'ятаєте, як у нас був вибір між двома кучками лайна, між, в мери, між тією, що ми знали дуже гарно Сальдо, і між тією, котра була такою трошки темною лошадкою, але було видно, що це лайно, Колихаєвим. Ну, ми обрали якось так. Якби не, якби не війна, то він би ще себе проявив, скажімо так. Ця команда була не з найкращих, на жаль. Несемось далі. Сьогодні ми, до речі, на цьому же ж тренінгу розмовляли, не було тільки, знаєте, так прямо, розмовляли трохи про бюджет, розмовляли трохи про, навірно, я озвучу все ж таки, я не буду казати хто, але що мене обурило, я просто запитала у Сергія, так як він журналіст, думаю, ну ти, ви, можливо, точно знаєте, як подивитися, чи взяли ми кредит, місто, чи взяло кредит. А чому я так запитала? Тому що у нас була боротьба початок двадцять другого року або кінець двадцять першого. Тут я просто зараз не згадаю. Або остання сесія в двадцять першому році, або перша сесія в двадцять другому. Забажали взяти кредит в Укргазбанку, все вже підготували, договір підготували, а так як кредит тридцять мільйонів, триста мільйонів, то треба було дозвіл для того, щоб підписати кредит, дозвіл меру нашої депутатської спільноти. Особисто я була дуже проти. Чому я була проти? Тому що кредит на п'ять років, тому що е, триста мільйонів це з відсотками вже перетворювалися на шістсот, тому що, знаючи стан бюджету нашого міста, котрий там практично три мільярди, але із них більше половини це субвенції із держбюджету, розуміючи, що ці триста мільйонів віддавати буде складно, а можливо навіть неможливо, а ці гроші бралися на те, щоб відновити парк і відновити вулицю Ушакова.
Знаючи про стан, знову ж, знаючи про стан нашої тепло, нашої колекторної і всього-всього іншого, стан всіх наших мереж місцевих. І я пам'ятаю, як ми вийшли в кулуари, як у нас ж теж якісь кулуари. І вийшли ми, вийшли Сальди і вийшли е, слуги. Ну, бо ми ж типа опозиція, бо О П З Ж, нам тут жити, вони в дьосна цілувалися. Ем, слуги висловили таку думку. Голова фракції висловила таку думку. Ну, нас же вже не буде, коли треба буде віддавати той кредит. Я говорю, ні, не варіант, місто то залишиться, ну, можливо, вас не буде, ви молоді, молоді, здорові, ви підете далі десь там в Верховну Раду, якщо візьмуть. А нам тут залишатися жити, не, не можна місто заганяти в такі борги. Сальдо сказав, та ну що ви так боїтеся цих кредитів, треба брати, подумаєш. Ну, то есть проголосували за, я не голосувала, це точно. Проголосувала і не проголосувала наша фракція, а всі інші проголосували за кредит. І от я сьогодні задала запитання, чи встигли взяти той кредит, тому що я знаю, що за перші місяці окупації встигли розбазарити практично весь бюджет. Як, куди, історія умовчує. Ну, ми бачили квіточки, ми бачили фонтани, ми бачили, що Потьомкінський, тоді ще називався сквер, досаджувалися якісь дерева, саджали квіти. Куди розбазарі, встигли розбазарити практично весь бюджет за рік, не знаю. Я в цьому участь не приймала, це був, це був Колихаєв і його е, компанія, ті, хто залишилися в місті. Але запитання я задала таке, чи встигли, тому що якщо встигли ще всі триста мільйонів поступити нам на рахунок, і ми їх, ми їх встигли просто спустити далі, то це ж місто ще і в цьому в боргах. Ми подумали, де подивитися, ми вирішили, що все ж таки ні, інакше ми би побачили у видатках, котрі не можна просто нікуди приховати якісь відсотки, нехай не тіло кредиту, аби, а все одно би десь щось промайнуло, що ні. І от один із тих, хто був на тренінгі, чоловік, він сказав, молодий чоловік, він сказав, а я би, от, а я би не проти, триста мільйонів – це невеликі гроші, і от я би не проти того, щоб наше місто квітло, щоб там були гарні парки, щоб були гарні вулиці.
І я теж не проти, насправді, я би теж хотіла, але знаючи, але все ж таки я за те, що в першу чергу треба думати о людях. І якщо там е, про ліфти, то там було співфінансування або ще щось, то пропонувалось, то все, що стосується мереж міста і за які відповідає місто, то треба їх підтримувати в належному стані. І дороги, і все інше. От. І я була проти. Да? Так от сьогодні цей хлопець сказав, що а я був би не проти, щоб у нас були парки і вулиці, і мені все одно, скільки вкрадуть, аби в Херсоні було гарно. І у, мі... і у мене одразу мізки закипіли, у мене одразу шори упали. Я не матюкалася, звісно, ну, ну знаєте, коли люди е, озвучують, що е, ми працюємо для міста, ми любимо місто, ми хочемо, щоб все було в місті гарно, і вони не думають про те, щоб використати кошти платників податків максимально м- прозоро і максимально економно, щоб можна було би зробити більше для свого міста, то, ну, знаєте, якось стає сумно. Слава Богу, це один такий був. Ну, це я на недостаток виховання і всього іншого. Але ця людина, ви ж розумієте, я знаю точно, що молодь повинна йти в ті ж депутати, в виконавчі органи, вони повинні йти, тому що, ну, ми не можемо до ста років тягнути, да? От там, які б ми там не були. І дуже би хотілося, щоб прийшли, щоб пішли насправді ті, хто боліє не за себе. Я розумію, що я, можливо, в рожевих окулярах до сих пір, я розумію, що таких людей мало, але вони ж є, чому в других містах є, а в нашому пороблено, розумієте? І от мені прямо, ну, блін, сьогодні так трохи, це трохи була така маленька-маленька е, крапля, я би сказала, краплина, якщо на весь мій день її розкинути, то це була маленька краплина такого, такого, це дуже неприємно таке чути. Ну, нічого, слава Богу, так проявилося, а не потім, так? А не потім, коли би ти сказав, Боже, оце гарна людина, підтримуйте її, а потім, коли би її підтримували люди, вони би довіряли тобі, да? Вот, а потім би сказали, Боже, а що ж ти нам за каку подсунула? Вот. А, отаке, отаке, отакий цікавий у мене теж сьогодні був досвід. Мене це як-то зачепило. Так от, ми розповідали ще і розмовляли ще і про те, чим наповнюється бюджет, якими податками, да? І е, якраз сьогодні згадали про П Д Ф О.
Котре забрали військове П Д Ф О, котре забрали у областей, у міст, і тепер міста не знають, що робити. От якщо ви вчора бачили, Конотоп волал мер, що після прильотів у них проблема з водою, у них проблема зі світлом, вони якось своїми силами, але щоб вирішити проблему з водою, треба гроші, а грошей немає в бюджеті. Бо у нас із децентралізації зробили централізацію. Ну, треба було ж похерити все, що зробив Порох. І що було хреново, на ваш погляд, і що було не хреново, було б хреново все для, для зелених, і так воно вийшло. І, і потім буквально їду вже додому і дивлюся, Мінфін провів розслідування, не розслідування, підрахунки і визначив, що неефективно було це П Д Ф О забирати у військових. А ми казали, да? А наші депутати, е, с, с, щось мені тут заважає, а наші депутати з самого початку казали, не забирайте ці речі, тому що ці П Д Ф О, вони залишаються в бюджеті, і бюджет купує військовим ті же мавіки, дрони, принаймні повинен купувати. Да? Сьогодні я, ну, вони визнали, що було неефективно. Мені цікаво, чи повернуть. Фіг. Зараз же ж нема такого, ну, знаєте, ми кажемо, не змогли, не змогли навіть вкрасти нормально, да? А я кажу, ні, зараз такого немає. Зараз кажуть, що е, не освоїли бюджет. Тварі. Тварі. Я все, що стосується зелених, зелених і все, що стосується армії нашої, у мене просто, просто вот, рвать і метать хочеться. От. У мене нема доброго слова для цих людей. Насправді.